Благословляю всіх, хто слухає мене. Нехай Господь дасть вам свій захист, милість покаятися, дасть спасіння, благодать і життя вічне. Бог дав нам життя один раз прожити. І як ми його проживемо, чи прогуляємо, чи проїмо, чи проспимо, чи послужимо Господу, залежить від нас. Кожен буде стояти перед Богом, даючи звіт за свої справи, за кожне своє слово. Ісус сказав своїм учням: якщо любите мене, дотримуйтеся заповідей моїх, виконуйте слово, візьміть свій хрест, несіть його в світ, спасайте душі. Бо пізнати Бога можна тільки через Слово Боже. Тому ми запрошуємо всіх, хто хоче вивчати Слово Боже, хто хоче пізнати цей шлях спасіння, приєднуйтесь до місії Слово Боже. Ісус сказав: «Я є шлях, істина і життя». Амінь.